Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому певні доленосні зустрічі трапляються у вашому житті саме тоді, коли ви найменше цього очікуєте? Уявіть собі не випадкову сцену, а тонко налаштований механізм психіки. Ви перебуваєте у потоці буденності і раптом чуєте відлуння, яке резонує з незвіданою глибиною вашої душі. Ви обертаєтеся і бачите перед собою дзеркало або, можливо, недостатній елемент вашої власної цілісності, людину, яка змінить усе ваше розуміння того, що таке справжній, глибинний зв'язок між внутрішніми світами. Сьогодні ми зануримося у лабіринт людської психіки, щоб зрозуміти, як і чому вона притягує саме тих людей, які необхідні нам для внутрішнього зростання та самопізнання. Можливо, ви будете здивовані, дізнавшись, що глибинне кохання – це не лише піднесена емоція, а складний психологічний механізм, розроблений для того, щоб допомогти нам стати цілісними особистостями. Це процес індивідуації, розгорнутий на двох. Починаючи з перших років життя, ми створюємо внутрішні карти того, яким має бути істинний зв'язок. Ці карти є психічним відбитком, що формується з наших ранніх спогадів, невирішених травм, великих радощів та глибоких розчарувань. Карл Густав Юнг називав ці відбитки нашими внутрішніми архетипами, глибинними колективними образами, які живуть у несвідомому і неминуче впливають на вибір партнерів протягом усього нашого шляху. Подивіться на патерни своїх минулих стосунків. Чи не здається вам, що ви знову і знову потрапляєте у схожі ситуації? Це не випадковість чи фатальна нещасливість. Це мудрість вашої психіки, яка намагається вирішити незавершені внутрішні конфлікти саме через взаємодію з іншими людьми. Кожен такий зв'язок, навіть болісний, був спробою зцілити стару невидиму рану. І тут виникає питання, яке може стати ключовим прозрінням. А що, якщо всі ці складні, драматичні, емоційно насичені стосунки насправді були лише підготовкою до чогось більшого? Юнг вірив, що наша психіка має власну, незалежну мудрість. Вона веде нас через лабіринт людських стосунків не для того, щоб нас мучити чи заплутати, а щоб навчити нас розрізняти справжній зв'язок від проекцій наших внутрішніх потреб та ілюзій. Існує потужний психологічний феномен, який називається проекція аніми та анімуса. Це означає, що ми несвідомо шукаємо у партнері ті ідеалізовані якості, які не розвинули або придушили у собі. Внутрішній чоловічий принцип шукає у зовнішньому світі аніму жіночу іпостась, ніжність, інтуїцію, емоційну глибину, сприйнятливість.
Внутрішній жіночий принцип, навпаки, шукає анімус, чоловічий принцип – силу, рішучість, логіку, здатність до дії. На початку цей механізм проекції створює магічне відчуття закоханості, злиття, відчуття долі чи спорідненої душі. Але справжні стосунки починаються лише тоді, коли проекції спадають, як старий грим. І ви бачите людину такою, якою вона є насправді, зі своїми недоліками та цілісністю. І ось тут виникає фундаментальний вибір – втекти у пошуках нової, більш яскравої ілюзії, чи почати будувати справжній, зрілий зв'язок на основі прийняття. Ми часто потрапляємо у психологічну пастку, плутаючи інтенсивність з глибиною. Стосунки, які викликають шторм емоцій, здаються нам долею, кармічним тяжінням. Хоча насправді це може бути лише відлунням наших неврозів, що резонують із незавершеними травмами партнера. Справжня психологічна сумісність проявляється не у драмах, а у тому, наскільки легко і автентично вам бути собою поруч із іншою людиною. Глибина вимірюється не висотою емоційних сплесків, а якістю тиші та спокою поряд. Чи траплялося вам відчувати, що знаєте людину вже багато років, хоча зустрілися лише вчора? Це явище психологи називають архетиповим впізнаванням. Ваше несвідоме розпізнає в іншій особі щось глибоко знайоме і сутнісне. Це не тому, що ви зустрічалися у минулому втіленні, а тому, що ця людина втілює архетип, який резонує з вашою внутрішньою психічною структурою у цей конкретний момент вашого розвитку. Але є й інша сторона цієї медалі. Іноді ми настільки зациклені на пошуках своєї людини, на ідеалізованому образі, що пропускаємо можливості для справжнього, реального зв'язку. Існує парадокс: чим більше ми полюємо на кохання, тим далі воно від нас ховається. Це пов'язано з тим, що відчайдушний пошук часто походить від внутрішньої порожнечі, від страху самотності, а не від готовності ділитися своєю внутрішньою повнотою. Люди, які знаходять справжній зв'язок, описують момент зустрічі не як вибух пристрасті, а як відчуття повернення додому. Це той самий внутрішній стан, коли можна зняти всі маски і просто бути. Тепер поговоримо про те, що Юнг називав тіньовими проекціями у стосунках. Кожна людина має аспекти особистості, які вона заперечує, соромиться визнавати або активно придушує. Ці якості не зникають, вони переходять у несвідоме і формують так звану тінь.
У стосунках ми часто проєктуємо свою тінь на партнера, звинувачуючи його в тих рисах, які насправді не приймаємо в собі. Наприклад, людина, яка подавляє свій імпульс до влади, може постійно звинувачувати партнера у контролі чи агресивності, або той, хто боїться своєї емоційної вразливості, може критикувати партнера за слабкість. Розпізнавання цих проекцій – це ключ до здорових, зрілих стосунків. Це вимагає чесної інтроспекції і постановки собі запитання: чи не маю я сам цієї риси? Чи не боюся я виявити її в собі? Часто відповідь буває несподіваною і глибоко звільняючою. Але найцікавіше відкриття юнгіанської психології полягає в тому, що справжнє кохання – це не злиття двох половинок, які намагаються створити єдину ідеальну фігуру, а танець двох цілих особистостей. Коли кожен партнер працює над своєю цілісністю, інтегрує свою тінь і гармонізує внутрішні протилежності, стосунки стають не способом заповнити порожнечу, а можливістю розкрити найкращі, найавтентичніші сторони один одного. Зрілий зв'язок починається не з вибуху пристрасті, а з дружби, з глибокого резонансу душ, який дозволяє спокійно і відкрито говорити, сміятися і підтримувати один одного у складні моменти. У юнгіанській психології це називається хімічне весілля – символічне об'єднання протилежностей всередині особистості – аніма та анімус. Коли людина інтегрує свої чоловічі та жіночі аспекти, світлі та тіньові сторони, лише тоді вона стає готовою до справжніх зрілих стосунків. А що робити, якщо ви досі не зустріли свою людину? Юнг би сказав: працюйте над собою. І не в сенсі виправлення недоліків, а в сенсі розкриття свого потенціалу, становлення цілісним. Чим більш цілісною стає ваша особистість, тим магнетичніше ви притягуєте людей, які резонують з вашою автентичністю. Існує психологічний закон. Ми притягуємо тих, хто відповідає нашому внутрішньому стану. Якщо всередині хаос, приходять хаотичні стосунки. Якщо всередині гармонія, з'являються гармонійні зв'язки. Але це не означає, що треба чекати, поки ви станете досконалими. Справжні стосунки – це завжди спільна робота двох людей, які готові рости разом. Ключове слово тут – готові. Готовність визнавати свої помилки, готовність змінюватися і готовність приймати іншого таким, яким він є. Існує ще одне глибоке психологічне явище – синхронічність Юнга в контексті стосунків.
Іноді люди зустрічаються у такий момент і в такий спосіб, що це здається неймовірним магічним збігом. Юнг вірив, що такі синхронічності не є випадковістю, а проявом глибших закономірностей психіки, що з'єднують внутрішній світ із зовнішнім. Але важливо не плутати справжню синхронічність із нав'язливим пошуком знаків долі у кожному збігу. Справжня синхронічність завжди супроводжується відчуттям внутрішньої правильності та глибокого смислу, а не панічним хапанням за ілюзію. Часто в розмовах про кохання ігнорують роль конфліктів. Юнг говорив, що протилежності не руйнують стосунки, а навпаки створюють можливості для зростання. Але тільки в тому випадку, якщо обидва партнери готові вчитися один від одного, а не намагаються змінити один одного під себе. Конфлікт стає деструктивним тоді, коли він перетворюється на боротьбу за владу чи спробу довести свою правоту. Але він може стати конструктивним, якщо розглядати його як можливість краще пізнати себе та партнера. Психологічна готовність до стосунків не означає досягнення ідеального стану. Це радше про здатність бути чесним із собою та іншими, про вміння брати відповідальність за свої емоції та реакції. Ознаки психологічної зрілості. Ви можете бути щасливими наодинці, ви не намагаєтеся врятувати партнера чи змінити його. Ви здатні висловлювати свої потреби прямо, не очікуючи, що партнер їх вгадає. Ви приймаєте відповідальність за свої емоції, замість звинувачувати в них інших. Пари, які проходять кризи і виходять із них міцнішими, мають спільну рису. Вони сприймають стосунки як шлях особистісного розвитку, а не як джерело постійного, безумовного щастя. Їхнє щастя не залежить повністю від іншої людини. Воно походить від внутрішньої наповненості кожного. Важливий аспект – емоційна доступність. Це здатність відкриватися перед іншою людиною, ділитися своїми справжніми почуттями, не ховаючись за масками та ролями. Здорові кордони дозволяють бути відкритим без страху втратити себе. Парадокс у тому, що емоційна доступність часто блокується не стільки страхом перед болем, скільки страхом перед радістю. Багато людей підсвідомо бояться дозволити собі бути по-справжньому щасливими, тому що це робить їх вразливими до втрати. Але страх створює напругу, яка руйнує природну близькість між людьми. Справжня близькість часто народжується не в моменти пристрасті, а в моменти простої людяності. Коли ви дозволяєте партнеру побачити себе без прикрас, втомленим, сумним, незграбним, і відчуваєте, що вас приймають і такими.
Юнг говорив про важливість активного уявлення у стосунках, здатності уявити світ очима партнера, щоб побачити його як окрему, цілісну особистість із власним шляхом. Це вимагає тимчасово відкласти власні потреби та страхи, щоб справді почути іншу людину. Але найскладніше – це навчитися розрізняти любов і залежність. Залежність завжди пов'язана зі страхом втрати, з намаганням контролювати партнера, з ревністю та підозрами. Любов, навпаки, дає свободу, довіру, радість від щастя іншої людини. Справжня любов схожа на танець. Є близькість і є дистанція, є єдність і є простір для індивідуальності. Страх близькості може маскуватися під різні форми – придирки, контроль, емоційну холодність, постійну зайнятість. Довгострокові стосунки проходять стадію ідеалізації, потім стадію розчарування, коли виявляються недоліки. Багато пар розпадаються саме на цій стадії, не розуміючи, що це природний процес. Якщо партнери готові працювати, наступає стадія реальної близькості. Вони бачать один одного такими, якими є, і все ж обирають бути разом. Це вже не сліпа пристрасть, а усвідомлений вибір. І тут народжується справжня інтимність, не тільки фізична, а й емоційна та духовна. Здатність зберігати індивідуальність у стосунках є критичною. Юнг підкреслював, справжнє кохання не поглинає, а розкриває особистість. У здорових стосунках кожен має право на власні інтереси, простір для розвитку. Партнери підтримують мрії один одного, навіть якщо вони не завжди збігаються з їхніми власними планами. Найцікавіші розмови виходять тоді, коли кожен має що розповісти про свій власний досвід. Важливо навчитися розрізняти емоційні потреби та способи їх задоволення. Наприклад, потреба у безпеці може задовольнятися не тільки через постійний контроль партнера, а й через розвиток внутрішньої впевненості у собі. Коли ми розуміємо свої справжні потреби, стосунки перестають бути полем битви, а стають простором для взаємного зростання. Емоційний інтелект у стосунках – це здатність розпізнавати власні емоції, розуміти їх причини, керувати ними конструктивно, а також чутливість до емоційного стану партнера. Зріла людина не намагається придушити свої почуття, але й не дає їм повністю керувати своєю поведінкою. Вона може сказати: «Я зараз дуже злюся, але розумію, що це не про тебе, а про мій страх».
Замість того, щоб обвинувачувати партнера, «ти ніколи мене не слухаєш», зріла людина говорить про свої почуття. «Я відчуваю себе самотнім, коли ти читаєш телефон під час нашої розмови». Це кардинально змінює динаміку. Найважливіше – це розуміння того, що стосунки не мають зробити вас щасливими. Щастя – це внутрішній стан, відповідальність, за який лежить на вас самих. Стосунки можуть примножити ваше щастя, але вони не можуть заповнити внутрішню порожнечу. Ця думка звільняє і дозволяє будувати стосунки з позиції сили, а не з позиції потреби. Якщо партнер не готовий до такого рівня усвідомленості, Юнг радив починати з себе. Ви не можете змінити іншу людину, але можете змінити свою реакцію на її поведінку. Іноді ваш приклад може надихнути партнера на зміни. Якщо ви змінюєтеся тільки для того, щоби змінити партнера, це все ще форма контролю. Справжні зміни відбуваються, коли ви фокусуєтеся на тому, що кожен може зробити для покращення ситуації, а не на тому, хто винен. Конфлікти в стосунках неминучі і навіть корисні. Деструктивний конфлікт руйнує довіру. Конструктивний конфлікт поглиблює розуміння. Конструктивний конфлікт має ознаки. Обидві сторони говорять про свої почуття, а не звинувачують. Фокус на вирішенні проблеми, а не на тому, хто правий. Повага до кордонів. Існує природний ритм близькості і дистанції в стосунках. Вдих – це близькість, видих – це простір. Здорові стосунки знаходять свій природний ритм. Якщо один із партнерів відчуває потребу в особистому просторі, інший не сприймає це як відторгнення, а як природну фазу стосунків. Травми також відіграють роль, формуючи наші уявлення про кохання. Кожна людина приносить у стосунки свій емоційний багаж, комплекси, автономні частини психіки, які можуть захоплювати контроль над нашою поведінкою. Наприклад, страх покинутості може змушувати людину шукати ознаки відторгнення там, де їх немає, і своєю поведінкою спровокувати саме те, чого вона боїться. Усвідомлення цих травматичних патернів – це перший крок до зрілої реакції. Коли ви відчуваєте сильну емоційну реакцію, запитайте себе – це про зараз чи про тоді? Це про цю людину чи про когось із минулого? Прощення – це акт любові до себе. Справжнє прощення приходить тоді, коли ми повністю прожили свій біль і готові відпустити його. Воно не означає виправдання неправильної поведінки партнера, а звільнення себе від тягаря образи. Прощення – це процес, а не одноразова подія. Іноді найважче пробачити не партнера, а себе.
Емоційно зріла людина глибоко відчуває, але не дає емоціям повністю керувати своєю поведінкою. Вона може злитися, але не скаже зайвого у пориві гніву. Емоційна зрілість часто розвивається через стосунки, а не до них. Стосунки також слугують дзеркалом. Кожен партнер відображає певні аспекти нашої особистості. Іноді ми закохуємося в людину саме тому, що вона втілює якості, яких нам бракує. Це заклик до індивідуації – інтегрувати ці якості всередині себе, а не лише проєктувати їх на партнера. Спільне бачення майбутнього робить пари більш стійкими до життєвих викликів. Спільні цілі створюють відчуття команди. Важливо регулярно обговорювати свої мрії і плани, адже люди постійно змінюються. Збереження пристрасті в довгострокових стосунках можливе, коли на зміну пристрасті новизни приходить пристрасть близькості і глибокого знання іншої людини. Ключ у тому, щоб не припиняти досліджувати один одного. Цікавість до внутрішнього світу іншої людини підтримує живість стосунків. Стосунки мають свій природний цикл. Розпізнати, коли стосунки вичерпали свій потенціал, не завжди легко. Якщо стосунки перестали приносити радість і стали джерелом постійного стресу, якщо ви втрачаєте себе, це тривожний сигнал. Завершення стосунків – це також мистецтво. Можна розстатися з вдячністю за спільний досвід. Іноді люди приходять у наше життя не для того, щоб залишитися назавжди, а щоб навчити нас чомусь важливому про кохання.